шістдесят шість дев'ятсот і цей красень на два поверхи дуплекс з цокольним приміщенням тридцять п'ять квадратів площею сімдесят чотири квадрати в центрі Гостомеля, по вулиці Свято-Покровській, недалеко від парку Щасливий, може стати вашим, і це буде дуже здоровим і правильним вашим рішенням, тому що, дивимося, заходимо, там є підвал, тут ще буде дороблено, не зважайте. Перший поверх, стиль Open Space, нашумівший, зараз дуже активно набирає популярності, санвузол і відкрита величезна площа для того, щоб розмістити все, що бажає ваша душа. Розведена тепла підлога, розведена вода, водовідведення, заведено газ, центральні комунікації. Ось такий перший поверх. Піднімемося на другий. Зробите собі тут красиві сходи під свій стиль, як вам захочеться. Коридор такий гарний, санвузол з розведеною водою, водовідведенням. Велика гарна кімната. Раз. І наступна друга кімната навпроти з великим гарним вікном. І зараз що? Давайте спустимося в підвал, я покажу, що там ще є. тридцять п'ять квадратів, таке підвальне цокольне приміщення. Воно буде вашим, воно йде разом з дуплексом. Зараз я покажу, що там і як там. Так, оце так красень виглядає. З цієї сторони трубу заберуть, але я пригнуся. Оп. А це цокольне приміщення. О, красота! Дивіться, як тут гарно, да? Вже все, що потрібно, заведено. Невеличкі вікна. Отака площа ще тридцять п'ять квадратів входить також сюди. Кого він зацікавить, напишіть, подзвоніть, ми вам його обов'язково покажемо. Зараз дуже гарна акційна ціна шістдесят шість дев'яносто, сімдесят чотири поверха, <laughs> сімдесят чотири квадрата, зверху перший, другий поверх і тридцять п'ять знизу цокольне приміщення. Телефонуйте, пишіть, обов'язково його покажемо.